На минулому уроці ми вже з вами розглядали таку конструкцію, як вибір, або ми її називали конструкція if. І давайте згадаємо один із прикладів. У нас була така задача. Ми запитували користувача вік, і якщо вік, вказаний користувачем, був більше вісімнадцяти, то на екран виводилось повідомлення про можливість отримати водійські права. Інакше програма вибачалася і пропонувала вам почекати, поки не виповниться вісімнадцять років. Давайте згадаємо ключові слова з цієї конструкції. Умовна конструкція в Python має такий синтаксис. Ключове слово if, потім іде умова, і якщо ця умова правильна, тобто вона має значення true, вірно, виконується блок інструкцій. Інакше або в іншому випадку виконується інший блок інструкцій. В умовній інструкції може бути відсутнє слово else і відповідний наступний блок. Така конструкція називається неповним розгалуженням. Наприклад, якщо нам дано число x і ми хочемо замінити його на абсолютну величину, тобто знайти його модуль, то це можна зробити наступним чином. Програма матиме такий вигляд. Якщо x менше за нуль, то ми міняємо значення x на протилежне, x присвоїти мінус x. Команда інакше в нас відсутня, тобто якщо ця умова не виконується, ніяких інших дій не відбувається. І наступна дія print x, тобто друк, виведення на екран значення x, буде в будь-якому випадку. Виконалася ця умова, змінили ми значення на протилежне. Якщо ми перевіряємо умову і виконуємо дії лише за умови її виконання, а в іншому випадку ніяких інших дій не відбувається, переходимо до наступної команди, яка виконується в будь-якому випадку, то така структура if називається неповним розгалуженням. В конструкції if або else в мові Python використовуються відступи. Всі інструкції, які відносяться до одного блоку, повинні мати однаковий відступ, тобто однакову кількість пробілів на початку рядка. Рекомендується використовувати відступи в чотири пробіли і не рекомендується використовувати в якості відступу символ табуляції. Загалом, якщо ви поставили в конструкції if двокрапку і натиснули Enter, то при переході на наступний рядок Python автоматично пропонує зробити цей відступ. Всередині умовних конструкцій можна використовувати будь-які інші конструкції мови Python, в тому числі й умовну конструкцію. Отримуємо так зване вкладене розгалуження, коли перевір... після перевірки умови всередині за однією з гілок ми знову бачимо умову. Розглянемо це на прикладі програми, яка за даними двома ненульовими числами x та y визначає, до якої координатної чверті відноситься точка з координатами x та y. Всі ми знаємо, що якщо x та y додатні, то точка належить першій чверті. Якщо x від'ємне число, а y додатнє, то це друга чверть, відповідно, якщо x і y від'ємні, це третя чверть, і якщо x у нас більше за нуль, а y менше за нуль, то це четверта чверть.
І наша програма із вкладеною умовною конструкцією буде виглядати таким чином. Спочатку користувач вводить з клавіатури значення x та y, потім ми перевіряємо умову. Якщо x більше за нуль, тобто якщо ми подивимося на зображення координатної площини, x більше за нуль – це все, що знаходиться праворуч, тобто для y більше нуля, для y менше нуля, це, ця умова виконується. Після цього ми перевіряємо всередині умову, чи більший наш y за нуль, чи менший. Тобто в нас з'являється вкладена конструкція if, яка перевіряє цю умову. Якщо y більше за нуль, то ми виводимо на екран повідомлення, що це точка першої чверті. Інакше, тобто якщо y не більше за нуль, а менше, ми виводимо повідомлення четверта чверть. Це ми розглянули одну частинку, одну гілку, коли х більше за нуль, ось ця умова. В іншому випадку інакше, тобто якщо х менше за нуль, відповідно ми знову перевіряємо y. Якщо y більше за нуль, то це друга чверть, інакше, якщо y менше, то це третя чверть. Звертаємо вашу увагу, що при вкладеному розгалуженні, коли після однієї розвилки в ході виконання програми з'являється інша розвилка, вкладені блоки мають більший відступ початку першого рядка. Тобто, коли ми перший блок вкладених умов розглядали, то тут був відступ чотири пробіли, але якщо ми всередині розглядаємо другий вкладений блок умовної конструкції, то в нас уже відступ буде більший. Іноді виникає потреба перевірити одночасно не одну, а декілька умов. Наприклад, нам треба перевірити, чи є два числа n та m одночасно парними. Тобто, умова парності ми вже знаємо, да, що якщо ми поділимо число на два і отримаємо остачу нуль, це означає, що число n парне або кратне двом. Якщо нам треба, щоб ці дві умови виконувались одночасно, то ми можемо їх поєднати спеціальним оператором, який називається логічний оператор AND, і в Python цей запис буде виглядати так. Тобто це так звана складна умова, яка складається з двох частин. Остача від ділення числа n на два дорівнює нулю і остача від ділення на два числа m теж дорівнює нулю. Тобто ці дві умови виконуються одночасно. Ще одним прикладом є оператор або. Наприклад, нам треба перевірити, чи хоча б одне з двох чисел А або Б закінчується на нуль. Тобто, якщо хоча б одне з чисел або А, або Б закінчується на нуль, ми будемо вважати, що наша загальна складена умова правильна, тобто true, має значення істинність. І, звісно, ми маємо ключове слово оператор OR, який дозволяє нам ці дві умови поєднати.
Отже, ми можемо вважати, що складена умова, яка перевіряє, чи хоча б одне з двох чисел А та Б закінчується на нуль, буде правдивою або істинною, коли хоча б одне або перша умова, або друга будуть істинними або правдивими. Є ще один оператор, який використовується рідше, це так зване логічне заперечення або оператор не, not. Прикладом роботи такого оператора може бути перевірка такої умови, чи число А додатне, а Б невід'ємне. Тобто ця умова говорить нам, що А додатне, тобто більше за нуль, і одночасно ми повинні перевірити, чи невід'ємне число Б. Невід'ємне – це означає більше або дорівнює. Тобто, якщо ви подивитеся на ці дві умови, вони абсолютно рівноправні. Тобто ми можемо замінити умову невід'ємне, тобто більше або рівне нуля ось таким записом. Але якщо ми використовуємо оператор логічний не заперечення, то в Python це буде виглядати так. А більше нуля і не Б менше за нуль. Тобто Б не менше за нуль, більше або рівне. Наразі ми бачимо блок-схему, яка ілюструє роботу простої програми, яка має одну умову, так, і відповідно дві гілки. Виконується умова чи не виконується. Але часто програми бувають складніші, ніж вибір однієї з двох гілок. Наприклад, залежно від значення тієї чи іншої змінної, може виконуватися одна з трьох або навіть більше гілок програми. Як організувати таке множинне розгалуження? Напевно, можна було б використовувати лише конструкції if. Згадаємо нашу задачу калькулятор, так? Коли спочатку перевірявся один вираз і виконувались дії, якщо він правдивий, тобто якщо умова виконується. Далі перевірялась друга умова, і ми могли продовжити інші математичні арифметичні операції розглядати таким чином. Але при такому підході перевірка наступних умов, які йдуть після першої, вони будуть перевірятися, і ця перевірка продовжується навіть тоді, коли перша умова була правильною і блок коду був виконаний. Але перевірка тоді наступних умов, вона виявляється безглуздою, тобто це зайва витрата часу і робота програми, власне, не потрібна вже. Тому в Python передбачене спеціальне розширення інструкції if, яка дозволяє направити потік виконання програми по одній з гілок. Дана розширена інструкція, крім необов'язкової частини else, містить ще ряд гілок elif, скорочення від else if, або інакше якщо. Таких частин elif може бути як завгодно багато.
Звісно, в межах розумного і, відповідно, умови задачі. І праворуч ми бачимо зразок коду, фрагмент програмки, який використовує саме цю структуру. Перевіряємо умову. Мінус тридцять три більше за нуль? Ні. Отже, ми переходимо, ми цей блок не виконуємо, переходимо до наступної команди ELIF, тобто інакше, якщо перевіряємо знову мінус тридцять три менше за нуль, так, ми друкуємо мінус один, і в зв'язку з тим, що ця умова виконалась, команда else вже не перевіряється, ми виходимо на кінець завершення програми. Спробуємо порівняти каскадну умовну конструкцію із тими, які ми використовували раніше. Згадуємо нашу задачу про координатну площину. Тобто ми отримували вкладену інструкцію, якщо х більше за нуль, ми всередині перевіряли y, і відповідно перша і четверта чверть у нас отримувалась, і інакше, тобто якщо х був менший за нуль, то ми перевіряли знову y. Якщо ми подивимося праворуч, то ця сама програма може бути організована таким чином, використовуючи каскадні умовні конструкції.